Я за справедливість, за мир і за солідарність. Оскільки багато моїх друзів, мої рідні зараз знаходяться в Україні, і я знаю, наскільки їм важко, і я знаю, як мої учні важко воюють зараз в окопах. І я стараюся допомагати, чим можу, а світ, він наче звик уже до цієї війни і стомився, а українці не стомилися. І якщо ми не будемо заявляти про себе, тому що я, не дивлячись на те, що я єврейка, я і українка. Якщо ми не будемо заявляти, то світ буде займатися своїми справами, і він забуде про ту біду, яка зараз є в Україні, про те горе і про ту війну. А я дуже хочу, щоб світ допомагав і щоб світ розумів, що це не тільки справа України, це справа всього світу, це буквально боротьба добра зі злом. І треба, щоб добро перемогло, інакше не буде світу, не тільки України. А давайте піднімемо! Понад усе!
Це найменше, що ми можемо зробити, нести цей прапор.
Героям слава! Героям слава!
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Україна!
Понад усе! Понад усе!
Що вас привело сьогодні сюди?
Бажання підтримати українців, і я бачу в цьому декілька важливих причин сьогодні бути тут. Не тільки підтримка українців, а також підтримка до Ізраїлю. Я вважаю, що це як обов'язок всіх, хто переймається долею українців та євреїв, бути сьогодні тут.
Показати, що в Ізраїлі є українська діаспора, що вона чисельна, активна, що вона захищає інтереси України в Ізраїлі.
קודם כל, אני חושב ששני המלחמות האלו זה לא אותו דבר, אבל הם כאילו ביחד, זה כאילו, זה לא מלחמה אחת, זה שני מלחמות, אבל זה תוצאות של תופעה אחת, זה שינוי דרמטי שיש היום בעולם, ושינוי שהתחיל, מבחינתי, זה התחיל מהמלחמה באוקראינה, ובגלל זה זה הגיע לכאן. אני חושב שיש קשר. וזה דבר אחד. דבר שני, מה שאמרתי קודם, כואב ללב עבור מה שקורה באוקראינה, ואני חושב שדברים שקורים שם הם לא פחות חשובים ולא פחות טרגיים ממה שקורה פה.
Чого ви сьогодні прийшли сюди?
Підтримати, звичайно. Я из Харькова. Во-первых, уважаемый, лучший город в мире – это Харьков. Вот, у меня там мама сейчас. Она там очень много помогает, очень много поддерживает.
Тримайтеся, Бог з вами, ми молимося. Все буде добре.
Підтримуємо, донатимо, переживаємо.